Минулого тижня оголосили збір на потреби вашої бригади. Скажіть, будь ласка, взагалі, як цей збір зараз відбувається? Чи почали донатити люди, чи вдалося, чи вдається зібрати необхідну суму? І нагадайте, будь ласка, нашим глядачам про те, взагалі, які потреби, що вам потрібно і для чого ви збираєте взагалі ці кошти.
Те, що нам потрібно зараз, в 21 столітті, як ведеться війна, то дуже сильно потрібні дрони. Тому що це є наші очі, які дивляться на нас, коригують артилерію нашу по ворожих позиціях і дають безпеку нашим військовим. Ми дуже, дуже сильно вдячні людям, які допомагали нам, які донатять, які не байдужі до нашої роботи, тому що це все одна країна, ми один механізм. Ми маємо друг за друга переживати дуже сильно, і так воно відбувається. Ну, те, що нам потрібно, це у 21 столітті, це мавіки. Сучасні технології ведуть війну на перших місцях, допомагають вести огонь артилерії по ворожих позиціях, розвідку і комусь зберігає воно дуже сильно життя.
А скільки взагалі вам вдалося вже накопичити за цей збір? Скільки вам ще бракує, щоб, можливо, наші глядачі почули, дізналися, допомогли зібрати цю суму, допомогли добити цей збір? Я дуже сподіваюся на те, що наша аудиторія не залишиться байдужою і допоможе закрити цей збір.
Ну, зараз на даний момент ми зібрали, не ми зібрали, а ви зібрали 30 тисяч гривень поки що. А нам потрібно, я навіть не знаю, <laughs> 300 тисяч.
300 тисяч. Ну, розуміємо, що потреби насправді вони великі, вони дуже витратні, але я думаю, що всі разом ми можемо зробити все.
300 тисяч.
Це все можливо, якщо кожен з нас задонатить суму, яка йому посильна, це можна зробити.